Вітаю! Сьогодні розглянемо, як зробити появу тексту типу написання від руки або поява будь-чого, якихось картинок, стрілочок чи ще щось. Давайте, погнали! Це в Давінчі Резолв у вкладинці Fusion. Ось ми у вкладинці Edit. Це тут мій фільм. І я хочу зробити, ну, типу, там початок ретрофільму. Я хочу зробити поява ось цього на назви фільму A qualcuno piace aspettare в вигляді, щоб воно від руки було написано. Так, що ми робимо? Я зробив текст плюс. Ну, якщо не знаєте, заходите у вкладинці Effect, Titles, тут є текст плюс, не просто текст, а текст плюс. Тому що там більше можливостей для використання, завжди використовуйте текст плюс. Кинув його собі на таймлайн, де я, де я хочу це зробити. Замінив текст на, на своєю назвою. І далі, ну, на, на цьому все. Ми закінчили у вкладинці Edit. Переходимо у Fusion, але не бійтеся, дуже просто. По факту воно робиться точно так само, як і в After Effects. Ось ми в вкладинці Fusion, і ось наш текст. І тепер треба до нього додати один ефект. Заходимо ось сюди в ефекти, або нажимаємо Shift пробіл і пишемо Mask. І нам треба Mask Paint. Mask Paint, натискаємо Add, і бачите, воно додалося до, ну, тут написано Template. Е- і текст зник. Якщо так сталося, це дуже добре, значить, ви все робите правильно. Е, щоб він знов появився, появився, ми маємо, ми тримаємо це Mask Paint ефект, заходимо в маску, і тут є Invert. Ну, тобто, грубо кажучи, тому що ще програма не знає, що ми, що ми хочемо е, зробити масками, то воно, типу, все замаскувало. Е, і ми навпаки зробили invert, все, у нас все є, все бачимо. Далі ми переходимо в Controls, і тут є Stroke Controls, Apply Controls, Brush Controls. Це ми будемо використовувати трошки да, пізніше. І тут є зліва ось такі інструменти. Є декілька варіантів, як можна зробити. Одним, один, там, одна е, ютуберша робила за допомогою цього stroke, але, ну, мені не сподобалось взагалі. Вон там було якось, ну, взагалі не те. Е, тобто там не можна відривати руку, як я, як я зроблю. Е, як я зроблю, не відриваючи руки. Мені подобається по е, старому способу, який я завжди використовував в After Effects. Це е, Polyline Stroke. Ну, коротше, типу маска. Ми просто масками зробимо е, весь текст і проанимуємо від початку до кінця.
Завжди працювала і зараз має спрацювати. Е, так, все ми зробили, обрали ось цю штуку, цю штуку ми обрали. І тут є стандартні масочки, тут можна обрати, як вони будуть себе поводити. Ну, залишаємося по стандарту. Ну і починаємо. Ставимо першу точку. І далі, і бачите, воно автоматично е- закриває. І можемо обрати розмір. Отут це, ну, найголовніше. Тобто воно в залежності від вашого шрифту, ви обираєте, який буде розмір цієї маски. Ну, я думаю, мені буде ось такий розмір. Супер. І далі, ну, не, маленький. Трошки більше треба. І softness, ну, обираємо, наскільки воно буде софтить. Окей. Далі оп-оп. Ну, тому що я буду робити швидку появу, я там не дуже парюся з цього приводу. Але, ну, звісно, не так. Оп, оп. І ось так робимо все, весь, весь текст. Ось ми закінчили. Ось що у нас вийшло. Ось такий текст. А, і як ви бачите, він, ну, вимкнений, закритий, ми його не бачимо. Тобто ось, оп, нічого нема. І це тому, що ми показали якраз програмі, що ми маємо замаскувати. Тому ми йдемо в маску і пробираємо той інверт, який ми зробили спочатку. Оп, все, текст у нас з'явився. Але він, ну, він повністю є. Нам треба зараз показати, де початок анімації, де кінець анімації. Ну, дуже просто. В нас ось у вся, весь цей файл по фреймах. Е, мені не треба, щоб воно було повністю, мені треба, там, щоб перше писалося, ну, я не знаю, три секунди. Е, тому ось тут, це, це самий початок. Е, і тут є в Stroke Controls, Controls, обираємо Mask Paint, Controls, Stroke Controls, є Write On. Прибираємо до нуля, нічого нема. Ставимо ключик Йдемо до того моменту, де ми хочемо, щоб закінчилася анімація. Якщо можна, там, якщо вам зручніше, мені, наприклад, зручніше буде подивитись це в монтажі, де я хочу.
Lo sai, sono sempre felice.
Два, три. От тут я хочу, щоб закінчилось. Закінчився напис. І вон, бачите, тут якраз вийшло шістдесят чотири фрейми. Ну, тобто тут ставимо те, що ми брали, а знов таки Mask Paint, прибираємо і Write On. Все. Ну, на, на кінець, на кінець поставили і, і все. Ключі автоматично зроблені. зроблені. Тут десь вони і мають бути. Ось тут, бачите, Start End. Е, Ось тут є Start End. End. Ну, потім можете змінювати. Бачите, тут така, так, такий бігунок бігає. Е, все. Ну, тут воно добре. Е, зараз давайте подивимось, що вийшло.
Lo sai, sono sempre felice.
Оп!
Ma io non sono solo.
Lo sai, sono sempre felice. Lo sai.
Ось тут. Чуть-чуть-чуть.
Lo sai, sono sempre felice.
Ma
Sai, sono sempre, sai, sono sempre felice.
Ma
Sai, sono sempre felice. Sai, sono sempre felice.
Ну що, красиво? Нормально. Е, дивіться, ну, в моєму випадку це е, таке е, довге речення, тому ну, я тут не, не дуже заморачувався над, над е, як, якістю, ви бачите, там прорисовочки, хоча можна трошки там ще додати, е, ну, наприклад, е, додати, зменшити softness, наприклад. Давайте подивимось, що буде, якщо так.
Lo sai, sono sempre felice.
Ні, ну.
Felice.
Ось тут, бачите, наприклад, у мене тут залізла така штучка, треба виправити. А вона звідки? Ось звідси. Оп. Виправ... Ну і такі штуки можна е- собі дивитися, поправляти, де там що не так. От мені там більше там кумарить ось ця Q. Ось. Вона залізла.
Ось, користуйтеся, от можете робити те, те ж саме на там всякі стрілочки, е, картинки чи будь-що. Все, давайте там підписуйтесь, лайки і монтуємо.